Президент України Володимир Зеленський під час розширеної наради із керівниками дипломатичних установ, яку провів на Закарпатті, назвав основні напрямки роботи послів. Наша держава вкрай потребує підтримки інших країн. Інтенсивна робота за кордоном має бути особливо відчутна упродовж наступних шести місяців, адже незабаром стартує новий політичний сезон. Глава держави назвав п'ять основних орієнтирів: формула миру, зброя та санкції, інтеграція України в Євросоюз і НАТО, економіка і відновлення, наші люди.
Збираємось раз на рік світу, щоб підсумувати.
Першочерговими пунктами є реалізація формули миру і гарантії безпеки для України. Кожне рішення партнерів має бути про Україну і для українців, щоб посилити державу в межах наших кордонів, а також у світі.
Частина держав та міжнародних організацій вже взяли на себе абсолютно дуже конкретні зобов'язання та співпрацюють з Україною для реалізації нашої формули миру. Але ми очікуємо приєднання до цієї роботи і інших держав та усіх міжнародних організацій, чиї дії заради миру можуть бути і стануть вагомими. І це, зокрема, ваша відповідальність, шановні дипломати.
Безперебійне постачання зброї для воюючої країни – один із основних пріоритетів. Наша держава нині отримує таку кількість снарядів і спецтехніки, про яку раніше ніхто б навіть не зміг подумати. Але треба більше, наголосив президент. Щоб ми були почуті, дипломати мають провести щирі розмови і зустрічі, бути присутніми у медійному полі тих країн, де представляють інтереси України, переконувати лідерів держав у необхідності збільшення поставок зброї в Україну. Виробничі потужності світу мають бути орієнтовані на перемогу України.
Чим краще нас розуміють у світі, тим більше у підсумку можуть робити наші воїни. Тим більше у нас систем протиповітряної оборони, тим більше далекобійні наші можливості. Є очевидні, очевидні речі і щодо зброї у партнерів, яка дійсно може бути поставлена в Україну та виробництво якої потрібно і нам, і, до речі, партнерам. Ви повинні краще за всіх знати, якою зброєю володіє держава вашого перебування, яке виробництво здатні налагодити в Україні або разом з Україною компанії держав, на території яких ви щоденно працюєте.
Питання поставок зброї має вирішуватися паралельно із посиленням санкційної політики проти країни-агресорки. І досі є треті сторони, які допомагають Росії виготовляти вбивчі снаряди і ракети, продаючи їй комплектуючі елементи. Тому принциповим завданням Володимир Зеленський вважає обмеження виробничого потенціалу Росії і переконання країн не продавати їм критичні компоненти.
Потрібна синхронізація швидкості санкційної політики між нашими партнерами. Ті, хто відстає у санкціях, мають відчути, наскільки важливо бити, бути швидшими. Осінь має стати і часом нового пакету санкцій Євросоюзу проти Росії. І все це абсолютно досяжні цілі.
Цього року ми маємо відкрити переговори щодо майбутнього членства у Євросоюзі. І вже найближчим часом Україна має адаптувати вітчизняні закони і розробити нові документи, які регламентуватимуть наше співіснування в Євросім'ї. Європа має свої вимоги, зокрема щодо прав і свобод нацменшин. У цій частині Україна поки що взяла паузу. Водночас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба певнить, мультикультурне Закарпаття має унікальний досвід мирного співіснування різних народностей, і цей досвід варто нести в маси, при цьому зберігаючи основні принципи української держави.
Є чітка, цілісна зовнішньополітична лінія держави. Міністерство закордонних справ виконує функцію координації всіх і центральних, і місцевих органів влади. Тому треба залишатися в фарватері державної політики, але займатися безпосередньо інтересами регіону і таким чином просувати інтереси України. Я думаю, що це найбільше, найбільша така важлива функція. Ну і, звісно, дуже важливо <clears throat> ще вести роботу, пояснюючи партнерам, особливо в Європейському Союзі, про те, що те, що Закарпаття – це регіон злагоди, міжетнічної, міжнаціональної злагоди, що права національних меншин, осіб, які належать до національних меншин, які проживають в Закарпатті, вони тут повністю поважаються, всі вільні розвивати свою культурну ідентичність. Це той, той зворотній зв'язок, який треба не звідти сюди заводити, а якраз звідси нести туди.
Звідси туди. Це і про участь закарпатців у європейській політиці. Вперше в історії за регіональної ініціативи у Брюсселі маємо свого представника. Юлія Плиска близько півроку працює в інституціях Є С. За цей час вдалося напрацювати потужні зв'язки із представницькими органами, бізнес-структурами і залучити нових інвесторів у вітчизняну економіку.
Ми очікуємо на відповідні візити до нас в область і до того, щоб показати, що в Україні все-таки децентралізація поглиблюється. І ну, в Європі та всі борці за поширення децентралізації і до залучення територіальних громад до використання, знову ж таки, коштів, які надсилаються Європейським Союзом на допомогу в Україні. І кожного разу звучать тези про те, що потрібно поглиблювати ці процеси, в чому ми і запевняємо, і хочемо, щоб пересвідчилося на практиці. Окрім того, вже ведуться перемовини з багатьма інвесторами, які висловили свою готовність Заїжджати на безпечні території України, тобто на західні регіони. Однак наразі ведеться ще робота з оформленням фінансових гарантій. Це навіть таке вже питання більше і державницького рівня, фінансових гарантій для потенційних інвесторів, які зайдуть в Україну, тому що безпековий фактор, війна в країні і так далі, але ми ведемо роботу над тим, щоб поглиблювати ці процеси і покращувати стан.
Величезну роль у співдружності із закордонням відіграє Палата регіонів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Віктор Микита, який за сумісництвом очолює цю інституцію, наголошує: це не одноразові перемовини, а системна робота. І нині вона дає хороші плоди як для Закарпаття, так і для країни загалом.
Ми працюємо системно, постійно, я як голова Палати регіонів в Конгресі при президенту України, відповідно, цю роботу проводжу, мав поїздки до Брюсселю, Відень, виступи в парламентах, спілкування з різними політиками різних рівнів європейськими, і в Комітеті регіонів Є С, і в Асамблеї регіонів Є С, і відповідно і з бізнесом, і з різним. І сьогодні ми доповідали президенту про те, що які в нас далі амбітні плани стосовно Закарпаття, показує дуже хорошу економічну динаміку, ріст надходжень до бюджету без П Д Ф О військових. Це окремо ми говоримо про економіку. Сьогодні у нас велика кількість є релокованих підприємств, які вже працюють на повну силу, є у нас інвестиції.
Економічний потенціал Закарпаття під час повномасштабного вторгнення розкрився наповну. Найперше, за рахунок внутрішнього інвестора, який перевіз сюди свої потужності. Водночас це карт-бланш для закордонних капіталовкладень і своєрідна гарантія, що тут можна вести бізнес. Макротемпами розвиваються індустріальні парки, і нещодавно в області зареєстрували вже п'ятий. Ще три проєкти на стадії розробки і затвердження. Цей фінансовий інструмент, який ще донедавна залишався непопулярним для України, вже давно працює в Європі. Для них він цілком зрозумілий, прозорий і з усталеними правилами, але разом з тим дозволяє на пільгових умовах отримувати хороші прибутки.
До кінця року планується, наскільки мені відомо, зареєструвати три індустріальні парки. Вони також пов'язані з деревообробкою, із виробництвом харчових продуктів. Це, звичайно, не повні оберти підприємств в індустріальних парках, які можуть бути, але для цього і створюються індустріальні парки, щоб мати в області територію, куди можна залучити на, з пільгами, з пільг, на пільгових основах потенційних інвесторів.
Зрештою, вітчизняні фахівці мають прописати такий план дій, від якого Європа не зможе відмовитися, і тим самим ми отримаємо членство. Зараз собою потрібно заповнити ті пустоти, де Україна мало представлена, часу на трудомістку роботу обмаль.
Наприкінці року рішення про початок переговорів щодо вступу нашої держави має бути схвалено Європейською Радою, і жодної альтернативи цьому немає.
Наступний крок членства України – НАТО. Нині ця перспектива не настільки примарна, хоча наразі ще не може бути реалізована. Ми прибрали табу щодо Альянсу, сказав президент, і саме тому зараз треба починати готуватися до саміту у Вашингтоні, який відбудеться наступного року.
Саміт може стати історичним і для України, усіх наших союзників в НАТО, і це залежить абсолютно від усіх. І від усіх вас, шановні дипломати, хто працює заради України, від усіх в Альянсі. Безпека – це завжди спільні зусилля. І до грудня цього року ми маємо закласти фундамент таких спільних зусиль.
Так само спільно має бути гарантована безпека для України. До групи джей сім підписантів декларації приєдналося вже дванадцять країн, які готові засвідчити свою підтримку відповідними зобов'язаннями. Кількість держав-гарантів має зрости, але для цього треба працювати консолідовано на рівні усіх відомств.
В сучасному світі всі вільні нації, всі демократії, всі ринкові економіки є певною мірою сусідами і потребують добросусідства. І наші цінності вільних народів, вони, я впевнений, спільні. Інтереси наших держав багато в чому споріднені, зокрема безпекові інтереси. Наша співпраця посилює усіх. Загрози для нас або схожі, або можуть бути одні на всіх.
Своє партнерство іноземні країни розширюють і на відновлення зруйнованих територій. Нині є чимало успішних прикладів патронатства і шефства над цілими населеними пунктами, які відбудовують за кошти благодійників за кордону та за фінансової підтримки тилових регіонів. Децентралізація дає можливість громадам напряму працювати із фондами, і це додає більшої ефективності. Подібну практику комунікації варто взяти на озброєння і тиражувати її серед усіх країн.
Візьміть а, сотню найпотрібніших для України, для нашого суспільства компаній в країні, де ви працюєте, будь ласка, і до кінця року забезпечте рішення про інвестиції в Україну або меморандуми про початок роботи в Україні, коли безпекові умови це дозволять. Але це повинно бути щось дуже конкретне і не абстрактне. Візьміть сотню найбільших меценатів країни, де ви працюєте, та організуйте їхній приїзд в Україну.
В Україну потрібно привезти й українців, яких викрала держава-агресор, повернути додому полонених, військових та цивільних, а також дітей. Загалом державна політика і міжнародна робота – усе, над чим нині працюють у всіх інстанціях, це для людей і про людей. Українці, де б вони зараз не жили, мають відчувати підтримку і, за потреби, отримувати допомогу від посольства.
Зв'язок з Україною має бути стабільним і постійним. І це також зона персональної відповідальності дипломатів. По завершенню екстреної наради у закритому режимі провели дискусію, результатом якої стануть конкретні кроки і активності у кожній з країн, де Україна має представника. Закарпаття стало не лише майданчиком для зустрічі дипломатів, а й відповідною точкою у напрямку Європи.